Вітаю, шановні гості, в етері «Мистецький максимум», і сьогодні у нас у гостях дуже така талановита, цікава особа, і я радий сьогодні вітати актрису, телеведучу, блогерку Анну Бірзул. І, як я вже зазначив, дуже багато в тебе творчих регалій. Розкажи, будь ласка, розкажи, будь ласка, з чого почалося твоє захоплення творчістю? От як ти, е, коли ти вирішила, що ти будеш займатися акторською майстерністю, коли вирішила, що будеш працювати на телебаченні і так далі, і тому подібне?
Ну, напевно, у дві тисячі четвертому році, коли я ще була мала, і коли Руслана виграла Євробачення, і я собі сказала, що колись я стану відомою телеведучою і теж буду або проведу Євробачення, або стану співачкою і виграю на Євробаченні. От якось так.
Так.
<laughs> Так що мене надихнули дикі танці, да, дві тисячі четвертого року.
Ага.
І я досі пам'ятаю, як я, я телевізор сильно не дивилася ще в дитинстві, але я от тоді я весь вечір сиділа перед телевізором і <laughs> просто чекала, як ми будемо перемагати. Для мене, да, це було важливо, от пам'ятаю такий момент. А далі, не знаю, я ніколи не, не робила то, що, от, я не знаю, люди кажуть, там, я працюю, от якось так. Я ніколи не працювала там, де мені не подобається, там, де мені якось некомфортно.
Ти щаслива людина, от що я тобі можу сказати тоді.
Я завжди, да, я роблю кожного дня те, що від чого я кайфую. І це ще паралельна робота, якби моя <laughs> також, так.
Слухай, це...
I'm thirty-two, Mister Dunn, and I'm here celebrating the fact that all this year I was washing dishes and waitressing, which I'm doing since thirteen. And according to you, yeah, I'm thirty-two, Mister Dunn, and I'm here celebrating the fact that all this year I was washing dishes and waitressing, which I'm doing since thirteen. And according to you, I'll be thirty-seven for making my first decent punch.
Також, так.
Слухай, це насправді велике щастя, особливо наразі. Розкажи, будь ласка, про проєкти, які тобі запам'яталися найбільше, от, у яких ти приймала участь. Що тебе вразило, що, ну, з, з хорошої точки зору, що з поганої точки зору, що от відбиток тобі залишило?
Ти знаєш, котику, напевно, якщо подумати, до цього в мене було дуже багато думок на цю тему, які проекти я більше, якими пишаюся, чи це ті, де ти більше отримала якихось регалій, статусів, чи там, де ти більше заробляла гроші і відчувала себе абсолютно незалежною. Але от е, коли почалося оце от повномасштабне вторгнення, то я чесно скажу, в моєму, в моїй голові дуже багато чого змінилося. Я зрозуміла, що всі наші статуси, це все взагалі не має ніякого значення, ніякого сенсу, і вони всі настільки Ну, вони настільки короткі, і треба жити в цьому моменті, треба робити максимум того, що ти можеш.
Мгм.
Треба, от я щаслива, що я роблю, ну, що я не працюю на роботі, яка мене виснажує, а що я роблю те, що я можу. І якщо якась моя творча енергія якось зможе об'єднати навколо себе інших людей, запалити, об'єднати, щоб ми разом йшли до перемоги, оце буде кайф і, напевно, вже.
Мгм. Стосовно котиків.
А, котиків, так.
Котиків, так.
Вибач, некоректно.
Ні-ні-ні-ні, все круто, навпаки, це от я помітив, я е, готувався до цього інтерв'ю.
М.
Е, так, і знаю, що ти своїх підписників, е, усі, всі в тебе котики, і відео котики. Звідки це? Як це? Як такий контакт з аудиторією в тебе народився?
І я не знаю, як так вийшло. Насправді, більше за все на світі я люблю Homo sapiens. От чесно. Я, я вивчаю Homo sapiens все своє життя з дитинства.
Ти ще й психолог, виходить.
Це, е, так, близько п'ятнадцяти років вивчаю психологію, насправді, астрологію, і я цим займаюся.
Угу.
Ну, у мене дуже багато е, друзів моїх, які професійні психологи і психотерапевти, і це бувають розмови, коли ці творчі розмови там до, до п'ятої ранку, я дуже-дуже це люблю. Е, і мені здається, от єдине, чого я ніяк не можу, тільки мені здається, що я вже про Homo sapiens все знаю, і знову я розумію, що нічого я про них не знаю. І от е, тому я реально я людей дуже люблю. От вірю, що колись я освою спілкування з ними, вивчу їх повністю. Це настільки цікаві істоти, от, чесно, нікого кращого за Homo sapiens я ще не бачила в цьому житті. От, ну от якось так. А котики, ну просто котики — це щось добре і ніжне. І те, що ти любиш. От, так завжди прийнято.
Угу.
Навіть песика вашого, до речі, маріупольського цього прекрасного песика, <laughs> він мені котик просто.
Також можна назвати котиком.
Да-да-да.
І всі твої підписники, глядачі, вони котики.
А цих людей я дуже, цих Homo sapiens, цих представників я дуже ціную, тому що вони мені допомагають. У мене е, мої підписники — це така от у нас постійний йде обмін енергіями, це там на всіх моїх сторінках, це люди, які дають мені якусь інформацію, я її обробляю, ми її разом якось іще кудись генеруємо і намагаємося розповсюджувати. Це постійна співпраця. Немає такого, що є я, а оце мої підписники, вони сидять і мовчки дивляться от з тупими такими відкритими ротами.
Угу.
Ні. Це постійний конектинг, постійна якась.
Безбар'єрність у вас виходить з аудиторією.
Абсолютно, так.
Угу.
Ну, тому що, а інакше не може бути, інакше не цікаво. <laughs> Інакше.
Згоден з тобою. Слухай, оці п'ятнадцять років психології, вони допомагають тобі у якихось творчих аспектах? Життєвих, зрозуміло, а у творчих?
А, так, тому що, ну як сказати, у мене, я не дуже розумію, як це от життєві мої аспекти, там, де немає творчості, там я дуже не, невдала, чесно, <laughs> і дуже неталановита. Ну. <laughs>
Слухай, ну мені здається, що ти лукавиш на, насправді.
Ні, чесно, тому що у мене творчість, вона присутня в усьому, <laughs> і тому я не знаю.
двадцять чотири на сім, хочеш сказати.
Так, так, навіть так, коли я сплю, напевно, теж, і коли я прокидаюсь, іноді від страшних кошмарів, там теж присутня творчість. Тому <laughs> ні, я, я не можу так сказати. Психологія – це, це наука про людей, про те, як люди можуть де себе поводити. Для початку я вчила психологію для себе. Мені бувало, бувало цікаво вивчити себе, розуміти, які в мене слабкі сторони, які сильні сторони, де я можу бути більш продуктивною. І якщо це от уже, ну, неприємно говорити, звичайно, що до мене вже всі давно, ну, було багато геніїв, і вони вже вивчили цю науку, написали безліч книжок. Ну і треба користуватися цими знаннями, як казав Тарас Шевченко, і чужого навчайтеся, і свого не цурайтеся. Якщо я зроблю нові відкриття в області психології, буде круто. Якщо ні, то буду брати досвід тих геніїв, які нам вже його.
Ну так, навчатися ніколи не пізно.
Так.
А, давай про твій YouTube проєкт поговоримо. Метою цього проєкту є відродження української інтелігенції.
Так, так.
Що ти маєш на увазі? Розкажи, будь ласка.
Ну, а в Україні ми взагалі, боже, це настільки така тема. А, ми маємо знати своє коріння. Я маю ту енергію, яка в мене є, якщо вона генерується, я маю показувати українцям, наскільки вони круті, завдяки своїй творчості. Біля мене, так, ми об'єднуємося, знаходишся ти, знаходяться ще інші творчі люди, які на своєму досвіді, на своєму прикладі, так, на прикладі своїх міст. Теж розказують, а в нас було ось так, ми все це, ми об'єднуємося, ми стаємо вже сильнішими. І таким чином в якийсь момент народ відчує свою силу, відчує оце от е, міць оцієї п'ятої статті <laughs> так, Конституції України. І ми тоді всі станемо непереможні. От я на своєму каналі пишу, що ми непереможні в своїй єдності.
Я зрозумів твою думку. І скажи, от останнє питання, яке я ставлю усім гостям нашої програми, так чи, чи інакше. От як ти вважаєш, зараз під час повномасштабної війни, якщо у нас все ж таки програма про мистецтво більшої якості, то ні-ні, ні, нормально, нормально, ти також, це також про мистецтво.
Да, вибач, я бачиш, яка я депресивна зараз, вибач.
От як ти вважаєш, культура, мистецтво, кіно, музика, театр, книги, що завгодно, можуть вони допомогти українцям подолати такі складні часи? І якщо можуть, то як?
Не просто можуть. Тільки так ми і можемо жити. Зараз ми входимо в еру штучного інтелекту, так? І я от сьогодні говорила зі своїми підписниками, а, здається, в цьому, е, в Інстаграм, так, в Телеграм також, да.
Телеграм.
І люди просто мені написали, в особисті потім написали, що а, штучний інтелект, він же реально працює виключно за алгоритмами. От. І проблема в тому, що він не вміє відчувати.
Він не буде відчувати, він ніколи це... І я просто тоді, я розплакалась сьогодні зранку і сказала, блін, так виходить, що просто проблема буде в тому, що коли ми відчуваємо, а мистецтво – це відчуття, то буде в тебе відчуття через цей інтернет, через цей штучний інтелект, що ти кричиш, ти плачеш, ти кричиш, ти хочеш, щоб тебе почули, а тебе не чують. Тебе чують виключно так фразами з Вікіпедії. От і все. І оце жах. І тому, якщо ми зараз будемо саме завдяки мистецтву, мистецтво – це така неймовірна, ну, це такий неймовірний інструмент, неймовірна зброя, яка дозволяє людям відчувати, ділитися цими відчуттями, ділитися оцею енергією, обмін робити. І тільки так ми будемо заряджатися, ти даєш частинку енергії свою мені, я даю тобі, далі ми ділимося з іншими людьми навколо, і таким чином ми залишаємося живими, ми залишаємося справжніми, ми зберігаємо свою е, ідентичність, так.
Ідентичність.
І ну, хто куди піде, для когось це буде просто музика, яку він слухає, коли їде, або там якийсь подкаст, який він дивиться, да, там в цей момент слухає, коли їде кудись на роботу. Для когось це ціле життя, і це так, як от для тебе, для актора, це ці, ну, вся історія твого життя. Але всі ми наповнюємося, і ми, не дивлячись на те, що ми живемо в ері штучного інтелекту, ми не втрачаємо емоцій. А от поки в нас є ці емоції, емоції – це пристрасть. А поки є пристрасть, це значить, що ми живі. От.
Дякую тобі за таку пристрасну програму. Пристрасний випуск у нас сьогодні вийшов завдяки тобі. Дякую, що прийшла.